Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І я бажаю сьогодні всім найкращого, адже сьогодні День Незалежності України. І ми заслуговуємо на те, щоб наше життя було вільним і незалежним. І найкращим. А я сьогодні покажу вам те, що відзняла вчора, це була п'ятниця у садовому центрі. Ось так помінялася експозиція на вході. Все вже зроблено в осінньому такому, в осінніх кольорах, осінні фігурки, це і грибочки. І я впевнена, і ви знаєте, що я завжди це показую для тих, хто полюбляє сам прикрашати свої оселі. Адже дуже багато фігурок чи якихось речей, речей, прикрас ми можемо зробити самі. Хризантема – це квітка осені, хоча деяка квітує із літа, але все ж таки більше вона осіння квітка. І ось такі трикольорові шари із хризантем дуже радують і дають гарний настрій. Експозиції, як бачите, по всьому залу, вони різні. Цю вам я показувала. Ось ці їжачки мені дуже-дуже сподобалися. Вони ефектно виглядають і не дуже важко їх зробити. Я впевнена, що хтось таке спробує. А це я думала укроп, але навіть і не фенхель, а щось інше. Зали міняють свої асортимент на столах. І ось рослинка, яка радує саме своїми вже плодами. Ви її прекрасно знаєте, хто забув, може прочитати. Вона буває в трьох кольорах. А погляньте, як виглядає гібіскус декоративний в коричневих тонах і рудбекія.
А це декоративний кущ сніжноягідника, ви його знаєте всі. Його цікаві плоди заворожують. Це медонос, дуже гарний. І в основному бачимо білі ягідки, а це рожевоплідний. Ось цю рослину я не вирощувала, але вона дуже гарна. Верески починають квітувати. Вересковидні всі рослини, еріки.
Чесно сказати, я дуже погано їх відрізняю, бо ці рослини у мене не росли, я їх дуже близько не знаю. Догляд у них, в принципі, ви знаєте, однаковий, я вже не раз вам розказувала, але чим відрізняється один вид від другого, я вам поки що не можу так сказати. Мені наче вони однакові. Єдине, що кисле середовище – це торф кислий, і в основному рідко хто росте на сонці і спеку вони не люблять. Але дуже гарні такі кущі і ефектні. Дуже гарно виглядають на альпійських гірках, на кам'янистих гірках. Ну, і сортів, як бачите, дуже багато. До того ж, різна ціна. І як же ж без цикламенів, адже наближається зима і це їхній період. Ось такі низькорослі, мілкомініатюрні і поряд звичайні, вони просто неймовірні. Продовжуємо гуляти по садовому центру і роздивлятися фігур. Дуже цікавого не було, але не могла пройти повз ось цей квітучий сукулент. Це ехверія, чим схожа на кам'яну троянду, але кімнатна рослина. Влітку можна вирощувати, виносити горщики і вирощувати на вулиці, але квіточка достатньо цікава. Ну, оскільки я вже зупинилася біля столу з сукулентами, подивимося, що ж тут є. Бо показати вам особливо нового нема нічого. Я значно рідше буваю тут, точніше, частіше буваю тут, ніж міняється все. Хто бажає, може зупинити, роздивитися ті рослинки, які цікавлять, але в основному тут підписані сорти, вони йдуть міксами. Як бачите, поливаються, не знаю, чи правильно чи ні саме цей сорт у середину квіточки. Я знаю, що бромеліві так поливаються, а от за кактуси не знаю. Бо це зовсім не моя рослинка, скажімо по-простому.
Сьогодні подорож була коротенька. Інформації особливо мені не було вам по чому давати. Надіємося на те, що вже скоро поміняється повністю асортимент. Почнуть більше декоративних рослин буде. І адже йде зима і міняється все. А я буду з вами прощатися. Чекатиму на ваші коментарі. Пишіть, запитуйте, що цікаво. Буду рада вам відповісти. І до зустрічі!